З великим звітом жертовного свого життя прийшли сини України, новопредставлені герої Вадим та Петро.
Сьогодні на Майдані Незалежності попрощалися з двома захисниками – головним сержантом Петром Байданом та старшим солдатом Вадимом Малаховим. Обом було по 53 роки. Як повідомляє прес-служба Рівнеради на офіційному сайті, Петро Байдан родом з Рівного. Навчався у школі-інтернаті, пізніше на слюсаря-тесляра у місцевому техучилищі.
Я його знав просто ще до війни. Зустрічалися пару раз. Він дуже хороший. Він за мене старший, звісно, але він нормальний мужик.
Петро пройшов строкову службу у військах спецпризначення морської піхоти у російському Владивостоці. Повернувшись додому, впродовж 10 років працював у Центральному парку Рівного, потім будівельником в Україні і за кордоном. У травні 2022 року його мобілізували до лав Збройних сил України. Отримав поранення, після одужання повернувся на фронт. Воював на Донеччині, Луганщині та Харківщині, повідомляє Рівнерада. Загинув Петро Байдан 29 жовтня торік під час штурмових дій в Харківській області.
Герої не вмирають. Слава і честь нашим героям Петру, Вадиму і всім, хто життя своє віддав.
Як йдеться на сайті міськради, рівнянин Вадим Малахов навчався у 23-й школі. У профтехучилищі здобував фах слюсаря. Опісля працював на Рівне Азоті. Попрощатися з чоловіком прийшов його кум Станіслав, з яким він працював разом на підприємстві.
Пішов служити. Ще й напередок сам записувався на ноль, сам ходив.
Чоловік проходив строкову службу, а вже в липні торік його мобілізували в ЗСУ. Спочатку служив прикордонником, пізніше відправився на Донеччину. Загинув Вадим Малахов 17 лютого під час бойових дій на Донецькому напрямку. Поховали захисників на алеї Героїв кладовища Нове. Ольга Данилишина, Дмитро Сидор, Суспільне новини. Рівне.